Найгероїчніший момент, це, мабуть, відбиття штурму на саме місто Бровари. Ворог був зупинений, нанесли максимальне ураження. Врешті-решт, полк, який вів наступ, так скажемо, парадним своїм строєм колонами, поніс втрати та майже був знищений той полк. На той момент ворог застосовував свої підрозділи зовсім не так, як це відбувається зараз. Я не знаю, з чим це пов'язано. Скоріш за все, на той момент недостатньо працювала розвідка ворога. Можливо, помилкові якісь висновки були здійснені з боку ворога, що ця операція у них, як вони стверджували, закінчиться через 3 дні переміщення колон просто парадним якимсь строєм. Вони намагалися заїжджати в міста, села. Потім ворог, звичайно, що усвідомив, що він робить щось неправильно, і почав уже застосовувати трошки іншу тактику. Ну і ситуація трошки почала мінятися.